Добрий день, друзі! Сьогодні ми знаходимося в офісі компанії Royal Facade в місті Київ. Від наших підписників чимало звучить цікавих запитань, на які ми хочемо сьогодні дати відповіді, максимально прозорі. Ну, одне з перших запитань це яку плитку ми використовуємо у виробництві клінкерних термопанелей. Отже, я розпочну невеличку екскурсію для вас, щоб ви побачили на власні очі, з якою плиткою ми працюємо, які це заводи, яка це глина, який спосіб виготовлення цієї глини, і побачити також наші новинки. Перша плитка, яку ми використовуємо, яку ви можете бачити в прайс-листі, це плитка Харківського плиткового заводу під торгівельною маркою Golden Tile. Основна найпопулярніша плитка, яка найчастіше замовляється, це є Seven Tones оранжева і ось ця Seven Tones сіра. Вона якраз